Трамп обіцяв припинити всю цю війну, ну, спочатку за чотири доби, потім за кілька місяців, ну, неважливо. Але він обіцяв це припинити своїм, якби, рішенням, своєю волею, своєю владою. Я просто просидів, прикинув, а що він може такого а, зробити з, з учасниками конфлікту? Отак от взяв, розкреслив папірчик на дві половини, так написав Україна, Росія, і почав. Що він може зробити Росії? Санкції вже наклав. Люди схильні обходити санкції, ну тече, щось заміняється.
Ну, я згоден.
Ну, у будь-якому разі, ті санкції, що він ввів, ну, вже все, вичерпаний той ресурс. Зробити їх е, гарантованішими, ну, якби не виходить. Дати нам більше зброї, щоб лупашити по Путіну, е, можна, але тут оце є стримування у вигляді ядреної матрьони, яку боявся Байден і яку так само боїться Трамп.
Можна. Можна.
Ніхто не хоче ескалювати аж до загрози того, що Путін зірве шапку, от это, а валі, оно все, от так, тартарари в ядерний пепел. Ну, дивіться, ви говорите так, а вони от не так думають.
Та ніколи Путін такого не зробить, бо він хоче жити до кінця життя.
І от це реальний страх, який, на, на жаль, паралізовує американців завжди. І хоч Байдена, хоч Трампа це було. От, тобто, виходить так, що на Росію Трампу то й нічим натиснути, але Росії він може щось подарувати, він може щось дати. Наприклад, зняти санкції.
Я просто не зовсім з вами погоджуюсь, пане Юрію, що йому нема чим натиснути. Йому є чим натиснути на Росію. Просто справа в тому, що Америка ніколи не хотіла цього робити і зараз не хоче. Вони не хочуть, щоб Росія програла так, щоб на її місці зараз, бо завтра був Китай.